Добрий ранок. Слава Ісусу Христу. Вже час, знаєте, на цій землі є час збирати каміння, час розкидати його, і сьогодні є час прославити Бога. Нас трошки маловато, люди ще на підході, але ми будемо починати. І знаєте, слава Богу, що Бог знову являє свою милість, Він знову дає цей недільний ранок, що ми здорові, повставали, правда, ходимо своїми ногами, рухаємо. Яка велика милість. Багато людей цього не годне зробити, самі не можуть дати собі ради, а ми все можемо. Все в нас функціонує, всі органи нашого тіла, і за все йому слава. Ну, ми думаємо, що воно так, знаєте, все повинно так бути. Сонечко має піднятись, бо так має бути. Має пшеничка вродити, бо так має бути. Яблучко і тому подібне. Але це все в руках Бога. І наше життя, і сьогодні цей час ми зібрані в ім'я Його. Будемо Йому дякувати, будемо відкривати свої серця, будемо готуватись до вечері Господньої. Ну, я маю на увазі до вечері, то й Господь сьогодні хоче нам, кожного з нас, дати нам сніданок. В нього є багато чого для нас, тільки все залежить для нас, чи ми відкриємо сьогодні свої серця. І знаєте, перед тим, як ми будемо молитись, я хочу прочитати гарний псалом, псалом Давида. Це є тридцять сьомий псалом. тридцять сім тридцять вісім, кого тридцять сім, кого тридцять вісім. На пам'ятку. Господи, не карай мене в гніві своїм, і не завдавай мені кари своїм, своїм пересе-, пересерді. Бо прожи-, прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх. Бо провини мої переросли, мов, е, переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі на, над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сум-, сумний. Бо нутро моє повне запалення, в тілі моїм немає цілого місця. Обезсилений я, перемучений тяжко, ридаю від стогну серця свого. Господи, всі бажання мої перед Тобою. Зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє. Упустила мене моя сила, навіть є ясність очей моїх, і вона не, не зо мною. Друзі мої Мої приятелі поставали задля від моєї біди, а, а ближні мої поставали оподалі. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття і весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує в устах своїх, оправдання немає. Бо на тебе надію я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я, нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони над, понад мене, коли послизнеться нога моя, бо я, бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя, бо провину свою визнаю. Журюся гріхом своїм я, а мої вороги проживають і міцніють, і без причини помножилися мої недруги. Ті, хто відплачує злом на добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляй від мене, не віддаляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. З перших рядків цього псалма Давида ми бачимо сум і печаль, яку описує Давид. І знаєте, якщо дивитися уважніше, цей псалом був написаний автором, що він був хворий. Він був хворий, він сильно страждав, правда? І він просив Господа, щоб Бог змилувався над ним. І знаєте, я тут, тут такі є чотири таких, три таких я бачу аспекти в цьому писанні, в цьому, в цьому псалмі. Він жаліється Богу про своє життя. А чому він жаліється Богу про своє життя? Тому що він згрішив. І другий вірш, з другого по шостий вірш говориться: Господи, не карай мене в гніві своїм, і не завдай мені кари своїм пересердю. Друге, він жаліється, ми бачимо, що Давид жаліється на своїх друзів. Правда, коли Давид мав владу, коли він мав силу, друзі приходили до нього, раділи з ним, все було добре. А коли Давид захворів, коли Давид согрішив, і коли він захворів, друзі його покинули. Так багато часто буває в нашому житті, знаєте, є, є друзі, коли так було колись, знаю, багато друзів, коли ти маєш владу, коли ти маєш гроші, є друзі. Тільки пропали гроші, пропала влада і друзів немає. І знаєте, і Давид закінчує свій псалом Ревними молитвами до Бога. Це двадцять другий, двадцять третій вірш говорить: «Не покинь мене, Господи Боже мій, і не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє». Знаєте, я прочитав цей псалом, і він е, нам показує, е, що гріх може зробити в житті людини. Це так, як хвороба, як якась опухоль, розумієте, коли вона приходить в життя, фізичне життя, наприклад, і не звертати на нього увагу, він, ну, він буде робити дуже багато шкоди. Так само гріх. Він, якщо ми не будемо пильнувати, якщо ми не будемо шукати його, якщо ми не будемо читати Слово Боже, якщо ми не будемо мати спільності один з одним, ми можемо втратити те, що і гріх, він може наробити багато шкоди в нашому житті. Та як Давиду він захворів, він дуже сильно хворів, тому що був гріх. Нехай Господь збереже нас, щоб ми пильнували над своїм життям, щоб ми пильнували, що ми дивимося, куди ми йдемо, куди наші ноги ходять, що ми слухаємо. Нехай Господь нас збереже і помилує сьогоднішній день. Він відкриє нам багато своїх глибини і своєї ширини, бо Він любить кожного з нас. Піднімемося на наші ноги і подякуємо Йому. Боже святий, Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти, Господи, цього недільного ранку дарував.